Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Так, зима. Давайте пригадаємо зимові місяці. Як називається перший місяць зими? Вірно, грудень. Як називається другий місяць зими? Другий місяць зими називається січень. А як називається третій місяць зими? Третій місяць зими називається лютий. Зима ніби лютує і не хоче поступатися весні. Давайте із вами пригадаємо ознаки зими. Взимку іде сніг. Взимку сонце світить, але не гріє. Взимку небо частіше вкрите хмарами, сірими, важкими, сніговими. Взимку дні стають коротші. Взимку на вікні можна побачити візерунки. Хто їх намалював? Мороз. Тож на вулиці взимку морозно. Давайте з вами розглянемо ближче візерунки на вікні та скажемо, на що вони схожі. Квіти, гілочки, сніжинки, дерева. Так які ознаки зими ви знаєте? Іде сніг, дні стають короткими, на вулиці мороз, сонце взимку світить, але не гріє, небо взимку сіре, похмуре, вкрите хмарами. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.